Малята, вітаю вас! Ми з вами на цьому тижні говорили про комах. Тож продовжуємо про них говорити і далі. Послухайте, малята, оповідання «Сонце і сонечко». Написав його Василь Сухомлинський. Восени залізло сонечко під кору на дереві. Спить собі комашка, не страшні їй ні морози люті, ні ветри палючі. Спить сонечко і сниться йому теплий сонячний день, легенька хмарка на синьому небі, барвиста веселка. Посеред зими випав теплий сонячний день. Тихо у лісі, вітер ані дихне. Сонце пригріло чорну кору, жарко стало сонечку, проснулося воно, солодко позіхнуло, виглянуло з-під кори. Хотіло вже розправити крильця і полетіти. Але сонце йому посварилось, не вилазь, сонечку, заховайся в свою теплу спаленьку. Рано ще тобі літати, загинеш. Моє проміння тепле, але мороз підступний, уб'є тебе. Будуть ще заметілі, вітри палючі, й морози тріскучі. Послухалось доброї ради сонечко, подихало свіжим повітрям і знову полізло в свою теплу постільку. Про кого ж це і про що це оповідання? Оповідання про те, як восени жук сонечко заховався в шпаринку між дерева і заснув. А що трапилося серед зими? А серед зими сонечко, яке хоч було й низько, але дерево темне, пригріло. Пригріло дерево, і жук подумав, що вже настала яка пора року? Весна. Але сонечко йому сказало: ні, не вилазь, заховайся в спаленьку, рано тобі літати, бо загинеш. Скажіть, будь ласка, а ви завжди слухаєтесь своїх мам та батьків, та дідуся і бабусю, які вам говорять щось не робити? Тож будьте уважні, будьте слухняними, учіться у цього жучка бути слухняними. Малята, розглянемо ще раз е, картинку, де зображені комахи, а потім послухаємо загадку. Назвемо ще цих комах, а називати будемо не по порядку, де я буду показувати. Бджола, мурашка, колорадський жук, хрущ, жук-плавунець, муха, оса, бабка, коник, жук-сонечко, жук-олень, комар, метелик. Тож слухайте загадку. Маленьке, кругленьке, має спинку червоненьку, цяточку чорненьку, і корисне, і цікаве, називається ласкаво Це хто такий? Так, це сонечко. Так, малята, це жук сонечко. Я пропоную сьогодні вам виконати аплікацію, де ми з вами зобразимо цього жука. Розглянемо, яка ж у нього будова. Він має надкрилка червоного кольору, на них знаходяться крапочки. Рахуємо одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім крапочок. Семикрапкове жук сонечко, так і називається. Має він лапки, має на голові очі та вусика. Для аплікації нам будуть потрібні ножиці, клей, серветка, олівець, аркуш паперу та кольоровий папір чорного і червоного кольору. Ви зрозуміли, я вирізала заранше е, два кружечка чорного, червоного кольору, а також маленьких сім кружечків чорного кольору. Як же ми будемо виконувати аплікацію? Вирізали червоний великий кружечок, розрізали навпіл, щоб було два. Це буде тулуб метелика, це будуть його крильця. Дивимося, викладаємо. Виклали тулуб. Тепер викладаємо крильця. Ось так, залишаючи голівку. Ось так я виклала крапочки в жука сонечко. Ось показала вам початок, як це робити. А далі ви можете зробити йому ще друга або подружку, подружку, щоб у них теж були на крильцях крапочки. Тож, я вірю, що у вас все вийде. Вирізуйте, викладайте. А я вам покажу, як ще можна зробити метелика. Можна зробити ось таких метеликів. Ось наш метелик е, капусниця, а ось казковий метелик, який зробила я ось такий. Дивіться, які гарні яскраві в нього крильця. А можна вирізати з білого паперу ось таких метеликів. І потім розфарбувати їх кольоровими олівцями або прикрасити їх кольоровим папером. Тож я вірю, що у вас все вийде. Пробуйте, експериментуйте, творіть красу. Я вірю, що у вас все вийде. На все добре. До побачення!